У Ризі в замку сьогодні відбулася офіційна зустріч президента Польщі Кароля Навроцького та президента Латвії Едгарса Рінкевичса. Лідери двох держав привітали один одного та провели переговори, зосереджені на питаннях регіональної безпеки і оборонної співпраці. До діалогу долучилися делегації обох сторін, які підкреслили: нинішня ситуація в регіоні вимагає максимально злагоджених дій. Під час зустрічі Rinkevics акцентував на успішності форматів багатосторонньої співпраці в регіоні Балтійського моря. Зокрема, він відзначив, що системи морської і повітряної безпеки, такі як Baltic Sentry та Eastern Sentry, працюють ефективно та дозволяють зміцнювати оборону східного флангу НАТО. Латвійський президент також підкреслив необхідність продовження тісного партнерства зі Сполученими Штатами. Однією з ключових тем стала оборонна політика. Латвія і Польща, за словами Рінкевичса, витрачають на оборону рекордні 5% свого ВВП, більше ніж передбачено стандартами НАТО. Обидві держави вважають, що такі зусилля допомагають зміцнювати трансатлантичний зв'язок і забезпечувати стабільність у регіоні у період зростання безпекових ризиків. Президент Польщі Кароль Навроцький наголосив на спільних викликах, із якими стикаються країни регіону. Він підкреслив, що Польща, Латвія та інші держави Балтії продовжують зазнавати тиску з боку Білорусі та Росії, включно з елементами гібридної війни та провокаціями на кордоні. Навроцький заявив, що оцінка цих загроз та координація дій між сусідами залишаються критично важливими.
Vēstīgā sākumā vārds valsts prezidentam, pēc tam medijiem.
Польський лідер також підкреслив роль США та НАТО, зазначивши, що саме міцний трансатлантичний союз та активна співпраця між Європейським Союзом і
Przekazanie, aktualne przekazanie myśliwców MiG-29.
Kancelejas ziņai.
американськими партнерами є головною гарантією безпеки в регіоні.
Un vai Slavomirs Senkivičs.
За його словами, Польща не має жодних сумнівів щодо необхідності подальшого зміцнення присутності американських військ у Центрально-Східній Європі.
Bardzo dziękuję, szanowny panie prezydencie. Drodzy państwo, dotknęliśmy także spraw tego, co dotyka Polskę, dotyka także państw bałtyckich, dotyka Łotwy, a więc istotnej wojny hybrydowej czy presji na nasze granice ze strony Białorusi, tego, co dotyka
Зустріч відбулася на тлі загострення безпекової ситуації в регіоні. У жовтні польський МіГ-29 перехопили російський розвідувальний літак над Балтійським морем. Латвія, як і Польща та Литва, є членом ЄС і НАТО. Уряд у Ризі заявляв, що готовий за потреби закрити останній працюючий пункт пропуску на кордоні з Білоруссю.
poczucia bezpieczeństwa w obliczu wojny hybrydowej i ataków ze strony Rosji.
Після прес-конференції президенти потисли руки та завершили зустріч, підкресливши спільну мету
Arī šis ir viens no jautājumiem, par ko diskutē gandrīz vai katrā Eiropas.
– зміцнення безпеки східного флангу НАТО та готовність до подальшої координації дій у регіоні.
Ani ja, ani pan prezydent nie mamy wątpliwości, że z jednej strony obecność sił amerykańskich, silny sojusz północnoatlantycki i budowania relacji i współpracy Unii Europejskiej ze Stanami Zjednoczonymi jest tym, co gwarantuje bezpieczeństwo w regionie.
To jest już koniec konferencji prasowej.